Ну, я б не став би називати в прямому ефірі е, регіон, тому що, ну, все ж таки всі наші ефіри прослуховуються, і росіяни слідкують буквально, да.
Ну так, не треба, не треба цього робити, будемо.
Тому ми поговоримо а, більш е, абстрактно. Ну, потрібно говорити, що у нас в більшості житлово-комунальна система, а, житлово-комунальне господарство і енергетика під великим загрозою. У нас не робились капітальні ремонти, наприклад, теплових мереж останні та років п'ятнадцять-двадцять. У нас потребує капітальних ремонтів а, теплових мереж близько чотирнадцяти тисяч кілометрів. А ми робимо в рік до війни, до війни, підкреслюю, менше трьохсот кілометрів на рік. А нам треба чотирнадцять тисяч відремонтувати відразу. Це, щоб ви зрозуміли, а, проблеми масштабні, які наскільки в нас масштабні проблеми в Україні, наприклад, з теплопостачанням. Тому проблеми з теплопостачанням будуть, будуть в малих містах. Там взагалі просто може підключити воду, і гарячу воду, там і опалення, ми можемо цього не знати. Тому що, наприклад, два-три роки тому в місті Світловодськ опалення подали також там тридцятого грудня, а взагалі місто було повністю відключено. І таких проблем у нас в великих містах величезні. Ідемо далі. Така ж приблизна проблема з водогонами водоканалів. Близько вісімдесят чотири — вісімдесят шість відсотків мереж потребують негайного капітального ремонту. Кап-, е, програма «Чиста вода», по-моєму, була закрита то лі в п'ятнадцятому році, то лі в вісімнадцятому, вона була закрита, потім її відновлювали, але кошти не дали. У нас тут є величезні проблеми. І є сама головна проблема, напевно, сама головна, тому що вирішити її, а, ну, наприклад, там водоканали є, які, у яких є кошти, які можуть все ж таки латати труби, у них є персонал. У нас є е, теплокомуненерго, яким якісь кошти є, і вони все ж таки персонал підуть, щось заварять, замінять кусок труби і щось зроблять. А от питання багатоквартирного фонду, де у людей немає коштів, а це є їхня спільна сумісна власність, і вони повинні за власний кошт провести термомодернізацію цього будинку. До війни сто сорок п'ять тисяч, ну до повномасштабного вторгнення сто сорок п'ять тисяч багатоквартирних будинків требували негайного капітального ремонту. Це сто мільярдів доларів щонайменше. Таких коштів немає ні в бюджеті, ні у людей простих, тому що більшість людей, які проживають, не в змозі сплатити за комуналку. Я вже не кажу за, там, за капітальний ремонт. Тому проблеми є, вони є всеохоплюючі в багатьох містах, але головні проблеми все ж таки будуть в невеликих громадах, де немає коштів в місцевих бюджетах, де немає коштів на теплокомуненерго, на водоканалах, де фізично нема кому працювати.